Добрий день, малята! Подивіться, всі дітки пішли на вулицю гуляти, а наша лялька Наталочка сидить вдома сумна. А чому? Тому що вона не може знайти свої чобітки. А для чого нам потрібні чобітки? Для того, щоб захищати наші ніжки від холоду. Червоненькі чобітки обійшли усі стежки. Спить Андрійко, менший братик, та й вони вже хочуть спати. Я почищу чобітки, ще й услінчика знайду, у сухенькому куточку спочивати покладу. Малята, а як треба берегти чобітки? Треба їх почистити від бруду, а потім поставити у сухе місце. Тепер наша Наталочка буде знати, куди ставити чобітки, щоб уранці їх не шукати. Бережіть і ви свої чобітки, будьте охайні. До побачення!